Всім привіт! Сьогодні з вами Анастасія. Сьогодні я спробую розглянути і допомогти вам розібратися в одному також дуже важливому елементі, який називається Forskudsopgørelse, тобто це ваша попередня річна звітність, яку вам так само необхідно правильно заповнити і знати, що це воно взагалі таке на сторінці скату, на сторінці податкової. Давайте почнемо спочатку. Оце от дуже складне, велике слово, яке ви бачите на тій сторінці скату, воно взагалі означає, ну, можемо так його дуже коротко назвати, що це ваш бюджет. Тобто це ваш бюджет на рік, це ваш прогноз, той, який ви собі думаєте, і скільки ви отримуєте там зарплати, скільки ви маєте сплатити податків, скільки ви заплатите по кредитам і по всьому іншому. Давайте розберемося, що від вас, як від резидента Данії, потрібно знати, що ви повинні робити в цьому попередньому звіті. Цей попередній звіт, він з'являється щолистопада поточного року. Тобто, наприклад, в листопаді, ось зараз 25-го року, ви побачите поточний попередній річний звіт на 26 рік, коли податкова вам порахує сама, скільки ви там плюс-мінус заробите, і скільки ви з того всього маєте заплатити податків у 26-му році. Що ми можемо з вами зробити зараз? Зараз ви бачите оцей от ваш цей річний звіт, так, цей ваш бюджет за 25 рік. Що ви можете зробити? Ви можете просто перевірити, якщо ви його не перевіряли в тому листопаді-грудні, ви можете просто перевірити, яка там інформація дана, чи все там прораховано, що саме. Ваша зарплата. Чого це важливо? Якщо у вас, наприклад, помінялася ваша заробітна плата, у вас була вона там, я не знаю, 20 тисяч ви заробляли, зараз ви почали заробляти 40, і вам необхідно внести ці зміни у ваш попередній річний звіт. Якщо ви знайшли другу роботу, якщо ви були на виплатах і перейшли на заробітну плату, або навпаки, ви ці всі зміни маєте відображати в цьому попередньому річному звіті. Якщо ви одружилися, чи якщо ви розвелися, тобто якщо помінявся ваш сімейний стан, також ви повинні повідомити податкову. Давайте розбиратись. Ви заходите на сторінку skat, ви вже знаєте куди. Далі ви клацаєте на оцю от стрічечку, я вам отут десь її вкажу, тобто це попередній річний звіт. Далі ви заходите і дивитеся, що у вас там за інформація стоїть. Вам необхідно порахувати вашу зарплату за рік.
Існують різні способи, хтось там рахує, як там правильно заплатить податки, хтось платить, верніше прораховує зарплати більше, хтось менше, хтось вважає, що він, ну, якщо зараз порахує менше, то там податкова потім менше заплатить податків, хтось навпаки. Я роблю як? Я просто беру свою зарплату, множу її на 11 місяців і прописую в тій графі. Далі, в грудні місяці, я просто заходжу на цей так само попередній річний звіт. Вже я знаю, скільки я отримала за 11 місяців, я вже знаю, скільки я отримую за 12, і просто вношу ту суму, можливо, навіть не в грудні, а десь там в листопаді, і прописую цю суму, і вже в грудні місяці мені там плюс-мінус воно виходить, правильно рахує ті податки, і я вже в березні нікому нічого не должна. Єдине, от хто їздить на роботу, з чим ми розбирались в попередньому відео, ви, виходить, прописуєте вашу дорогу, так, ви його прописуєте в річному звіті, але ваші дані вже не переносяться. Але в річному, цьому попередньому річному звіті вам необхідно його прописати для того, щоб ваша податкова карта вона була прорахована правильно. Тобто, ви зайшли туди, ви прорахували, скільки у вас 200, це виходить 201 строка, ви прорахували, скільки зарплати у вас, ви прописали оцю от суму, потім ви прорахували в 51-й рубриці, ви прорахували ваш цей курсовий fradrag. Якщо у вас, наприклад, є якісь гонорари, я не знаю, можливо, ви робите якусь там додаткову роботу, отримуєте за це гонорари, це 210 рубрика. Так само там ще можливо, ну, я думаю, ви самі, якщо зайдете на цю податкову карту і просто нажмете переклад, ви можете внести, ну, певні дані, які, ну, вас ще цікавлять. Я не буду углублятися дуже сильно в деталі, бо, ну, ситуації може бути мільярд, але просто перевірте, ну, чи це правильно і чому це важливо. Це важливо тому, що якщо, наприклад, людина порахувала, що вона буде заробляти 20 тисяч крон, а потім вона почала заробляти більше, чи вона отримала ще одну роботу, чи вона якось там поміняла роботу, чи вона розлучилася і skat про це не знає, то потім у вас буде якась дуже велика проблема, скоріш за все, із податковою картою, і ви, ну, в будь-якому випадку заплатите скату, але краще заплатити маленькими частинками <laughs> щомісяця, ніж потім в березні заплатити дуже велику суму. Тому важливо перевіряти цю інформацію і тримати це все на контролі, бо Данія, вона така, <laughs> тут потрібно боятись податкову і робити все дуже правильно. Тому, ну, отак. Наступне питання, яке я так само хотіла би в цьому відео розглянути, Десь в коментарях писали про те, як зробити податкову карту, ну, тобто нову податкову карту. Я думаю, що я на цьому питанні не буду дуже сильно зупинятися. Я знаю, я вам тільки скажу так, я зараз тут під відео прикріплю ссылку на сайт податкової, де розписано все абсолютно покроково. Що нажати, куди зайти, де яку рубрику внести. Я думаю, що так буде просто простіше. Ви можете скористатися їхньою інструкцією податковою, тобто вам потрібно зробити податкову карту, щоб податкова знала, що з вас вираховувати. Для цього там так само буде вказано, вам потрібен контракт, вам потрібно свідоцтво про шлюб і вам потрібен дозвіл на проживання. Тобто оці три документи ви там собі там вдома відскануєте або сфотографуєте, щоб вони були готові, а все інше то ви там зробите просто по цій інструкції і все в порядку. Тобто, якщо ви були на виплатах, перейшли на роботу, вам потрібно це зробити, або якщо у вас там якась там друга робота. Важливе питання, важливо. Якщо у вас є одна робота, ви собі знайшли другу роботу, не забудьте, це дуже важливо, сказати, на якій у вас буде податкова карта одна і друга. Тобто ви на одній лише роботі можете використовувати оцю от податкову знижку. З другої роботи ви будете платити 40%, ну там 38, 37, рахуйте 40 відсотків податку. І вам дуже важливо на одній роботі сказати, що у вас отут от одна податкова карта, а на другій роботі сказати, що у вас друга податкова карта. Тобто вам потрібно сказати на головній роботі, ну там, де, скоріш за все, там, де у вас більший дохід, ви самі визначаєте, яка це із робіт, ви кажете, що у вас тут A-kort, тобто я маю A-kort, A-skattekort. А на другій роботі ви кажете, що у вас B-skattekort. Тобто на першій роботі, яка у вас головна, яка у вас hovedjob, у вас буде податкова карта, яка буде брати оці ваші знижки, там бла-бла-бла, відраховувати 8%, 38%, брати ваш fradrag, а друга робота просто буде рубати 40%. І, ну, тобто ви вже зрозуміли, якщо ви цього не скажете на двох роботах, тобто на другій так само візьмуть вашу податкову карту нормальну, то в кінці року у вас може бути дуже неприємна ситуація з тим, що ви будете дуже багато винні податковій. Тому, якщо щоб цього не було, просто запам'ятайте, що у вас одна є A-skattekort, а друга B-skattekort. Тобто у вас одна hovedjob, а ця типа B-job, інша робота, B-job. Тому буду сподіватися, що комусь це було корисно. Якщо у вас ще є якісь теми, якщо у вас є якісь запитання, напишіть в коментарях, і я спробую, ну, розібрати це все, якщо я буду знати. Я думаю, що гарного всім дня і сподіваюся, що ви трошечки зрозуміли більше цю от систему і трошечки зрозуміли більше, як це все працює. Все, всім па, гарного дня!